30 березня в приміщенні Палацу культури «Енергетик» відбулись громадські обговорення змін до генерального плану села Плюти. Генеральний план територій – це один з основних документів управління землею в межах населених пунктів. Це вид містобудівної документації, що регулює містобудівну діяльність в містах і інших поселеннях, визначає умови безпеки мешкання населення, забезпечення необхідних санітарно-гігієнічних і екологічних вимог, раціонально визначає межі землекористувань, зони житлової, суспільної, промислової забудови, території, що особливо охороняються, зони різної містобудівної цінності, розміщення місць прикладання праці, розвиток інженерно-транспортної інфраструктури тощо.
В генеральному плані зроблена спроба запроектувати ці території за нормами житлової забудови. Якщо територія попадає в межі населеного пункту і попадає в статус житлової забудови, то з боку держави гарантуються певні соціальні стандарти. Це обслуговування там школи, садочки, медицина і так далі. Тобто весь цикл життя вирішується там, від де народиться дитина і закінчується, де поховати <clears throat> цих людей.
Генеральний план села Плюти містить ключові рішення щодо розміщення об'єктів загальноміського значення, регламентує організацію дорожньої мережі та дорожнього руху, інженерних комунікацій та інших важливих компонентів. Робота над генпланом Плютів проходила на підставі оновленої топозйомки, яка проводилась наприкінці 2021 року. Один з важливих моментів генерального плану села Плюти – це упорядкування зон для забудови, паркової зони, створення нових доріг, вулиць, зон відпочинку, громадських територій та соціальних об'єктів.
Я дуже хочу, щоб на вашій території була централізована каналізація, централізовані мережі водопостачання, і в якійсь мірі ми пробуємо це робити на технічному рівні, наскільки це можливо. Якщо не робити вулиці, не проєктувати вулиці з тротуарами і під бордюрний камінь мурувати паркани п'ятиметрові, то тоді світлого майбутнього не буде.
У обговоренні проекту взяли участь мешканці села Плюти, зареєстровані на даній території юридичні особи, що впроваджують там господарську діяльність, представники громадських організацій та дачних кооперативів, депутати Української міської ради. Після жвавих дискусій, які тривали близько 5 годин, всі пропозиції та зауваження присутніх були враховані проєктантами та відправлені на доопрацювання. Наступним етапом затвердження даної містобудівної документації будуть публічні громадські обговорення щодо стратегічно-екологічної оцінки її впливу на довкілля.